Казав, чи я знав так Мороза? Мороза знав. Він заступник.
Порядна людина, правда?
От, ще так, ще.
Скажіть, от на сьогоднішній день кажуть працівники ДАІ, що Мороз 2 роки як прийшов, вже добудовує хату. От ви не маєте маєтку. А яке ваше ставлення до тих працівників міліції, які мають маєтки, ресторани?
А є у вас де він забудовує, де він хату будує?
Знову ж таки, чи є факт?
Ні, ну,
Їх як взяти, вони всі бідні, як церковні миші.
Сергій Володимирович.
Написано на бабусь, дідусь.
Сергій Володимирович, а факти це має добувати міліція. А тепер поліція.
Мене звинуватили, що в мене шість квартир на сьогоднішній день. Скажіть, хоч хто із вас бачив, що я мав хоч одну квартиру, яку я будую? А де мене звинуватили, що в мене на сьогоднішній день шість квартир. І замітьте, кожна квартира в новобудові.
Анатолій, закругляємося, наш керівник області нічого не знає, не володіє. Сергій Володимирович, про Мороза не знає, про заступників, які призначаються.
Що значить, я не знаю? Я знаю, але, будь ласка, давайте
Факти. Сергій Володимирович, ви працювали в внутрішній безпеці, і у вас недостатньо фактів.
Ну, я
Сергій Володимирович, ви глузуєте зараз? Ви глузуєте особисто наді мною чи глузуєте на всю громадськість? Вам не смішно про це, що відповідає таку відповідь в минулому начальник внутрішньої безпеки?
Давайте ми з вами зберемось. Якщо у вас є підстави,
Сергій Володимирович, ми з вами не зберемось. А знаєте чому? Тому що ви ніколи не хочете нас почути. А про громадськість, як ви кажете, буде громадська рада при там Національній поліції. Ми вже побачили особисто громадську раду при УМВС. Достатньо.